Ще раз, я попросив, ми зараз заходимо далеко, я попросила спілкуватися у країнській річці. От принципіально. Чому? Тому що ти захотіла там. Я дуже хочу, щоб у мене бала запах. Ви порушуєте закони закон... України. Покажи, покажи закон України, де я должна взагалі все на місці на українському зв'язку. Покажи мені. Ставлю 100 баксів. Покажи. Раз. Покажи, покажи. Давай, ну так показ. Зараз, секундочку, віде відео, ви емоційно Давай, розвантажите. Ми тоді, ми тоді зараз загуглимо. Майте телефон. Ви маєте телефон? Ви маєте телефон. Бери ви стати, маєте телефон. Не, бери, ти сказав, що ти показує. Дивіться. Дивіться, це відео покажи. буде покажи. знати покажи. зараз покажи. Україна. Скоро буде знатися Україна. А З вами Україна? проведе Не, бесіду Верховна Служба безпеки України Я і вам пояснить, де написано про функціонування української мови. Давайте, мені, ти. Вам Ми проведеться Служба безпеки України, якщо ви зараз Давай. не, не припините в такому Давай, тоні зі мною спілкуватися. Я покажи мені, що я в на місці і не маю право розмовляти на російському мові. Покажи мені конкретно закон України. Я маю право на роботі. На роботі я розмовляю на українському. Я... В громадському місці також маєте використовувати Україні. Ні, в громадському місці нету. Нет. Послушай, то, послушай пожалуйста, прочитай, когда писать закон. Все.